32. Ви прекрасно знаєте це. І скажіть, будь ласка, чому, поясніть от депутатам, чому минулі роки ми затверджували на сесії перелік доріг і депутати мали можливість подавати свої пропозиції, так як вони представляють округи, міста, селища, села, а зараз не можуть це зробити.
Ну, відповідно,
От за 32 мільйони 400 тисяч поясніть.
ясненько. Ну, ви знаєте, які прийняті були постанови, починаючи з 52, остання 345 постанова Кабінету міністрів, яка четвертим пунктом передбачає Раді міністрів України, Автономної Республіки Крим, обласним, Київській та Севастопольським міським державним адміністраціям забезпечити розподіл між населеними пунктами пропорційно мережі автомобільних доріг комунальної власності обсягів субвенцій, що спрямовуються адміністративно-територіальним одиницям, от, ну, згідно там додатку номер 1, який є представлений до постанови Кабінету міністрів в сумі, яку Олексій Петрович вже назвали, 32,4 мільйона гривень. Розподіл був проведений, відповідь були дані пропозиції із районів. От управлінням житлово-комунального господарства ці пропозиції опрацьовувалися, відповідно розглядалися, от і були підготовлені на підставі цього підготовлені проект, перелік цих об'єктів, доріг комунальної власності і розподілено сума 30.